У тисяча дев'ятсотому році у найстародавнішій частині Житомира на Замковій горі була збудована Хрестовоздвиженська церква. Під час комуністичного правління храм переживав важкі часи. За нього боролись одразу три релігійні громади. Богослужіння проходили не завжди, деякий час храм був зачинений. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у приміщенні церкви почав працювати музей природи, який у перші роки свого існування приймав близько ста тисяч відвідувачів на рік. У вересні минулого року на шостій сесії обласної ради храм було передано громаді Української православної церкви Московського патріархату. І вже зараз проходить його відбудова.
В минулому році, двадцять сьомого вересня, ми відсвяткували свято Христовоздвиження, і саме на цьому місці, на куполі центральному, владика освятив перший хрест, і з тих пір і почалося відновлення. Почалося богослужіння кожної неділі, правда, на вулиці, тому що всередині був музей.
Повністю відбудований і відновлений храм усі бажаючі зможуть побачити вже у вересні. Але незважаючи на роботи ззовні та всередині храму, богослужіння у церкві проходять і нині.
З минулого року ми на вулиці служили, потім з вісімнадцятого грудня ми служимо вже всередині. Якось так Бог благословив почергово, і музей працював, і ми служили. І зараз до цих пір кожної неділі, і зараз кожного свята, і на Маковея, я сподіваюся, і на Спаса будемо яблука навколо храму святити.
А ось експонати відомого на всю Україну музею природи при екстремальних погодних умовах страшної спеки перенесли в магістрат, де вони і будуть чекати на своє нове, давно обіцяне, спеціально збудоване для них приміщення навпроти краєзнавчого музею.
Приміщення музею природи буде знаходитись навпроти будинку, де ми з вами зараз працюємо. І я так думаю, що ближчим часом, ще літом, розпочнеться будівництво. Пройшли всі необхідні ми процедури, земля вже наша.
А житомиряни та гості міста мають сподівання, що вже незабаром зможуть відвідувати новозбудований музей природи.